Замовили ви собі нунчаку, а вони вам прийшли в розібраному стані. Дві окремих палиці на мотузці. Що робити? Природно, люди намагаються якось взяти та зв'язати мотузку тут. Або ж взяти карабин і з'єднати так само їх. Однак все набагато простіше. Вам потрібно взяти і покласти чаки таким чином, щоб кінець одній нунчаку дивився на початок другої. Далі ми беремо петлі і одягаємо їх на кінці, з одного боку і з іншого. І після просовуємо їх назустріч одна в одну. Ось і все, ваше нунчаку зібране. І таким чином ви можете брати їх куди завгодно, навіть у літак, тому що вони вже не будуть зброєю, і ніхто вам не зможе за це пред'явити.